О, Господи. Гаразд, е, новина Шредінгера, я б її так назвала, тому що для мене насправді абсолютно нічого несподіваного, але багато приємного. Е, Тихесенько, тихесенько, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Китай анексовує, відтяпує російські території. Поки що тільки на мапах, е, ось, але там і е, по факту дуже багато от китайців живе, вже повикуповували величезні території. Росіяни самі помітили на мапі вже те, що частково вони стали Китаєм. Китайський державний картографічний сервіс офіційно затвердив новий комплект географічних карт на дві тисячі двадцять третій рік, і у ньому спірна із Російською Федерацією територія позначена як китайська. Мова про розташований на річці Амур Великий Уссурійський острів, розділений за договором дві тисячі восьмого року між Росією та К Н Р. Суперечка за контроль над островом тривала е, між країнами ще із тисяча вісімсот шістдесятого року. Відтоді кордон між державами було проведено річкою Амур, а статус островів став невизначеним. Тепер же Китай односторонньо його зробив своїм. Нагадаю, що у Кремлі натякають, що найближчим часом Путін приїде в гості до Сі Цзіньпіня, часом не для того, щоб офіційно підтвердити все-таки передачу території цієї. Чи знову буде просити зброю для війни проти нашої держави?